Доброго дня! Зробили ось такий вольєр. Розмір 2,50 на 1,40 м. Тут все утеплено. Вагонка, пінопласт і ОСБ. Собачкою буде тепло. Так, закрили. Тут відкрили собі, місця хватає, зробили так, щоб можна було зайти, прибратися і головою не вдиратися. Оце місце для. Тут котик ще буде сидіти. Для котика. Пошли далі. Сніговики вже теж відправляються на Рівне. Йолочка, ялиночка. Ось таку будку зробили. Теж все утеплено. Вагонка, пінопласт, ОСБ. І вон цю лавочку, яка стала популярною в інтернеті. І багато було запитань, чи вона утеплена. Звісно, утеплена. Вон тут йде, наприклад, доска, пінопласт, двойка і ОСБ плита. Утеплене все як не має бути. Все. Вийшла краса. Все красиво. Зараз будемо їхати. О, перевізник хороший дядько. <laughs> Кому треба перевозки по всій Україні, звертайтеся. <laughs> Так. Все.